Пістолет, гумовий кийок, рація і термінал банківський. На перший погляд не зрозуміло, чому саме з ним рівненські патрульні. Та вже після перших погрішностей здогади зникають. Виявляється, правопорушники можуть оплатити штраф, як то кажуть, не відходячи від каси. Для цього потрібно мати лише банківську карту, кажуть патрульні.
Це обов'язково має бути картка в першу чергу самого ну, правопорушника, будемо так говорити, тому що це все фіксується. Тут вноситься, дата фіксується автоматично, вноситься номер винесеної постанови на місці, вказується сума штрафу. Ну, тут ще береться комісія два і вісім відсотка.
Нині у Рівному десять таких терміналів, ще очікують п'ять. Загалом з початку впровадження нового сервісу безготівкової оплати сплачено двісті сорок чотири постанови. Працівники патрульної поліції переконують, безготівковий термінал зручний для водіїв.
Займає мало часу, хвилини три буквально. Водії, я думаю, задоволені, тому що дійсно не треба шукати банківську установу, проплачувати постанови. Це все відбувається на місці. Тим більше ще до того моменту, коли були введені в дію дані термінали, водії нас дуже часто запитували, чи є можливість розрахуватись на місці саме карткою, так як це є в Києві, в інших великих містах.
Патрульні наголошують, найчастіше через термінал оплачують штрафи, пов'язані з порушенням правил дорожнього руху, рідше – адміністративні. Місцеві водії маршрутного таксі неохоче говорять про таке ноу-хау.
Не знаю. У мене нема чим платити. Ну, карточки нема. Да і все.
Я не нарушаю права.
Рівнянин Сергій – досвідчений водій, адже більше семи років за кермом. Нововведення патрульної поліції щодо розрахунку на місці через термінал сприйняв належно, однак вбачає як і позитивні, так і негативні сторони. Швидко, зручно, ще й у місцевий бюджет гроші йдуть, однак забувають про оскарження.
Забирати у людей можливість потім це все оскаржити і одразу забирати гроші у наших довірливих громадян, ну якось я це не рахую, що це правильно.
Втім, чи сплачувати штраф через термінал одразу на місці правопорушення, чи безпосередньо у банківській установі – справа кожного. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.